Я розпочинаю з Часового Яру, тому що вчора тут була дуже гаряча ситуація, навіть не стільки в самому місті, як на напрямку південніше міста, в районі між Ступочками та Кліщіївкою, а навіть правильніше буду казати, якщо враховувати позиції противника, то це між Іванівським ось тут і Кліщіївкою. Росіяни атакували позиції нашої п'ятої окремої штурмової бригади доволі таки активним і інтенсивним накатом. Брала участь у цьому штурмі і танки, і Б М П, і інша бронетехніка. Бачимо, працюють протитанкові ракетні комплекси п'ятої окремої штурмової Київської бригади. До речі, варто сказати, що це один із підрозділів, який, на моє особисте переконання, публічно недокомунікована його потужність цього, справді, цієї бойової частини, тому що це підрозділ, який заходив у війну як штурмовий полк, потім трансформувався у штурмову бригаду, отримав ось це видатне найменування Київська, не просто так, а справді за свої заслуги. Це фактично, що, ну, справді підрозділ, який на рівні із найпотужнішими бойовими частинами типу дев'яносто другої, дев'яносто третьої бригад, третьої штурмової, Азову, справді підрозділ, який тримає свою визначену ділянку фронту, а це, власне, якраз таки Краматорський напрямок або Часовоярський, і тримає її непорушно, впроваджуючи при цьому новітні технології у вигляді наземних роботизованих комплексів. П'ята штурмова, я наскільки знаю, одна з перших почала запроваджувати саме ударні комплекси із бойовими турелями, бойовими модулями, які виїжджали і просто розстрілювали окупантів. І справді, ну от трішки медійності не вистачає п'ятій штурмовій, хоча це на рівні топових підрозділів. Ось справді топових частин, топових підрозділів, які варті уваги, які варті медійного, медійної підтримки, і про це варто говорити. І тут, власне, якраз таки на Часовоярському напрямку вчора бійці п'ятої штурмової, і не лише її, відбили доволі таки масовану кількість атак противника. Тобто ворог, власне, якраз таки в цій зоні, у районі Кліщіївки та Іванівського, противник раніше був витіснений з позиції, ось таким чином, з Сіряка. І вдалося потіснити тут нашим бійцям, ще більше розширивши цю сіру зону, і противник, власне, намагався відновити втрачені позиції, саме тому пішов такими накатами, які ми спостерігали, що відбивали бійці п'ятої штурмової бригади. Це те, що було продемонстровано на відео. На жаль, на Покровському напрямку є поступ росіян в окремих районах населених пунктів. От ви можете побачити останні зміни на мапі Deep State. Тобто це е, просування росіян в таких населених пунктах, як Лисівка, як Даченське, біля Піщаного, біля Успенівки, Новоєлизаветівки, але, напевно, найвагоміше, про що варто говорити, це навіть стосунок не до Покровського напрямку, а ближче навіть до Курахівського. Це заняття окупантами населеного пункту Українка. І ось вона, Українка, ось тут, і, або Українка, правильно. І що означають всі ці рухи? Я про це, в принципі, вчора так розповідав. Новоєлизаветівка, Українка чи Українка, біля Сонцівки, Зорі та Слов'янки є просування росіян. Це все реалізація загального задуму, яка спрямована рухом на Андріївку, на захід, з метою виходу на рубежі Костянтинополя, який, по суті, що зараз стає таким вирішальним населеним пунктом в боротьбі, за який буде вирішуватися доля ось цього, ось цієї ділянки, де перебувають наші війська, тому що сюди з півночі росіяни на Костянтинопіль рухаються, сюди ж і з півдня росіяни рухаються з метою того, щоб відрізати широким охопленням ті наші бригади і батальйони, які продовжують тут здійснювати опір на Курахівському напрямку. Опір цей шалений, тому що росіяни на цьому напрямку, саме Курахівському, а він взаємопов'язаний з Покровським, зараз накопичу-, накопичують, якраз займаються тим, що як це сіно накопичується, так і вони акумулюють свої ресурси для штурмів. Частіше зараз використовують, і це вже за офіційна заява ОСУ Хортиця, протитепловізорні плащі, тобто це такі плащі, які дозволяють бути непомітними, навіть коли розвідкою займається дрон із камерою з тепловізійним оснащенням. Ці плащі, ну, вони якби поглинають тепло, або точніше відбивають тепло і не дозволяють камеру побачити це тепло. І от таких плащів якраз таки росіяни своїми штурмовими групами забезпечили на цьому напрямку значно активніше. Про це повідомив вчора представник ОСУ Хортиця Віктор Трегубов. Крім цього, ворожа артилерія атакує позиції Збройних сил в Кураховому, і ворожа артилерія дуже, дуже, дуже сильно обстрілює місто Покровськ. Зараз покажу відео із цього населеного пункту, яке з південного напрямку зазнає а тиску піхотного, ну а загалом по всій протяжності міста Покровськ воно зазнає шаленого, насправді, що руйнування та знищення, в тому числі якраз таки і артилерійськими засобами. Дивіться на екран. Розумієте, насправді це ці кадри, особливо, вочевидь, дико дивитися тим і волонтерам, і військовим, для яких Покровськ – це ще зовсім нещодавно, зовсім нещодавно, там півроку тому це був е, доволі глибокий тил. Не доволі, а справді глибокий тил. Там було абсолютно мирне е, життя, там е, цвіли парки. А сьогодні Покровськ ось під таким вогнем, і це насправді повертає на в реальності на цю от землю грішну опуститися з мрій, міркувань того, що може бути якісь переговори, може бути якесь замирення. Я системно притримуюся цієї думки, я в нього не вірю, тому що немає жодної точки дотику, по якій би могли ми отримати переговори. А те, що Трамп мріє, ну, це його, скажімо так, право. Нам треба готуватися на довгу, виснажливу, затяжну і дуже витратну війну проти російських окупантів, в тому числі, щоб відстоювати і ось такі міста, яким є Покровськ. Курщина, район населеного пункту Льгов, власне, на Курщині, Льгов, куди, напевно, колись прагнули ми зайти, скажімо так, у ході наших курських операцій, але не дійшли. Ось тут Льгів, <laughs> навіть так він позначений на мапі Deep State. Отже, у Льгові базувалася, був штаб вісімсот десятої бригади морської піхоти, який, власне, один із тих російських підрозділів, який проводить наступ проти наших військ на Курщині, і туди відбувся удар. Низка відео була від, скажімо так, цивільних джерел, які показували ось такі прильоти, якась там пожежа, якісь там автомобілі перевернуті, а, ну, але, в принципі, це не якісь, це насправді що цивільні об'єкти, цивільні місця, які е, опанували під себе російські окупанти, е, розмістившись там, розмістивши свій штаб. Власне, про це повідомив вчора Генеральний штаб. Читаємо чітко це повідомлення. Уражено двадцять п'ятого грудня цієї ночі Збройні сили завдали удару по розташуванню пункту управління вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти Збройних сил Російської Федерації, який знаходиться в покинутій цивільній будівлі в населеному пункті Льгов. Дане вогневе ураження – частина всеохоплюючої кампанії з послаблення спроможності Збройних сил Російської Федерації координувати військові операції проти народу України. Це вже не перший удар по е, підрозділах, а насамперед по підрозділах управління, по штабах, е, які забезпечують зв'язок та управління у цій бригаді морської піхоти, одній з базових на території Курської області. Ну і тим паче про вісімсот десяту бригаду морської піхоти були чутки, що вона буцімто могла би або мала би повертатися із Курщини на лівобережжя Херсонщини для того, щоб там підтримати ворожий наступ, який там буцімто нам новою якоюсь силою мав би розростатися. Думаю, що після останніх ударів зализування ран для вісімсот десятої бригади морської піхоти буде настільки важким, що на Херсонщину вже не буде кому як так повертатися. Конкретно з безпосередніх підтверджених даних щодо того, хто там був, хто перебував у цьому пункті управління, зараз є щонайменше одна високопоставлена особа. Ось цей російський військовослужбовець, це Паштов Салим Мухарбетович. Він заступник командира вісімсот десятої бригади морпіхів, який якраз розташовувався в пункті управління в місті Льгов, ставши мішенню для українського удару по цьому населеному пункту. Ще раз, Паштов Сулим Мухарбетович. І це, друзі, йдеться про вісімсот десяту бригаду морської піхоти, яка базується у Севастополі. Ну, тобто, уявіть собі, Мухарбетович там затисався серед вісімсот десятої бригади морпіхів. Власне кажучи, ця, я ж, як я вже сказав, ця вісімсот десята бригада, вона за останніми чутками, принаймні, мала би підкріпити вороже угруповання військ Дніпро на лівобережжі Херсонщини задля того, аби посилити, ну, навіть не стільки наступ, скільки спроби ворожих висадок на правобережжі Херсонщини, загалом же, які поки що увінчуються абсолютною невдачею. Український, проукраїнський, скажімо так, партизанський рух АТЕШ повідомляє про те, що російське командування іншої, щоправда, бригади, не вісімсот десятої, а шістдесят першої окремої бригади морської піхоти, інших морпіхів, які зараз базуються на лівобережжі, от вони зараз є основною штурмовою піхотою на цьому напрямку, саме їх в основному направляють на ось ці штурми Дніпра, самовбивчі на початку грудня, і е, там назріває певний бунт, скажімо так, в рядах цієї шістдесят першої бригади морпіхів. Про це повідомляє АТЕШ, що, мовляв, командування цієї бригади забороняє і відмовляється забирати тіла своїх солдатів із островів Херсонщини. Тобто ще навіть не про правий берег говориться, а саме про острови Херсонщини, тому що після одного зі штурмів, за попередньою інформацією, до півроти бійців, півроти – це десь приблизно п'ятдесят людей, не менше, загинули російських вояків внаслідок цього штурму невдалого для них. Ну а вище командування дало вказівки навіть не забирати цих військовослужбовців для того, щоб не виплачувати компенсацію сім'ям загиблих за те, що вони тут були утилізовані, чи то як сказати. Ось так, в принципі, треба, напевно, що ставитися до всього херсонського наступу, до тих перспектив, до тих ризиків, які е, тут розгортаються. Напевно, що не більше. В принципі, я про цю думку доволі таки системно показував. У нас є ще низка локацій, яких відбувається доволі таки успішне знищення противника, е, однак повсякчас із успіхом самого ворога. Deep State повністю все змінилося. На мапі Макарівка, Сторожове, ці населені пункти тут позначені як червона зона. Епопея, скажімо так, із усіми, усіма скандалами щодо цього району завершилася. Хто, хто правий, а хто винуватий, тут розбиратися не будемо. Я ще раз повторюся, як і вчора казав, зазначати з поваги до колег з Deep State і загалом виокреслювати якось ситуацію, не будучи її учасником, не буду. Факт того, що наші війська вийшли, насправді вийшли, не без втрат, звісно, вийшли, але вийшли. Вийшли, і те, що ми зараз тут спостерігаємо на фронті, звісно, є головною ознакою того, що, ну, власне кажучи, в найближчому часі, або навіть не найближчому часі, а вже відбуваються потужні флангові атаки на Времівку, Велику Новосілку, Нескучне. З усіх напрямків ворог тисне на цей невеличкий апендекс залишкового явища кольору зеленого. Це звільнені території в ході контрнаступу Збройних сил України у дві тисячі двадцять третьому році. Фактично, що е, із закриттям Времівського виступу е, ворог е, займе всі ті позиції, які були відвойовані нашими захисниками у ході літа двадцять третього року, тому що Роботине – це зараз е, не плацдарм, а сіра зона, район Кліщіївки, Андріївки, та сама історія, величезна сіра зона, де ні ми не можемо просуватися, ні противник зрештою. Тому е, всі ці території з наступу двадцять третього року потроху втрачаються. Времівський напрямок, він є одним із крайніх, який тримає. Ну і ще західніше, власне кажучи, район Новополя е, на цьому ж таки напрямку теж залишається актуальним. Е, отже, вдалося уникнути значних е, втрат, вдалося уникнути мішків та оточень на Великому Новосіл-, на Великій Новосілці. І на тому добре. На тому ми ставимо крапку, рухаємося далі. Курахове. Deep State так само, до речі, в вчорашньому своєму е, зведенні, вони окреслили, це позавчорашнє вже було зведення, одним словом. Ну, це не суть важливо. Вони окреслили ситуацію на Кураховому, підкреслюючи, скажімо так, свої м, усвідомлення того, що, власне кажучи, на цьому напрямку не все гаразд, і багато ось цих от натяків про те, що в штабах не люблять правди, про що писали раніше діпстейтівці, воно, власне, полягає в тому, що за десять останніх днів вісім населених пунктів росіяни зайняли. Ці всі населені пункти, переважна їхня більшість, окрім Макарівки, розташовані на одній лінії. Це, власне кажучи, Ганнівка населений пункт, це від Ганнівки до Зеленівки, по суті, що от всі ці населені пункти тут були зайняті. Сухі Яли, Костянтинопольське, Успенівка, Трудове, врешті-решт, на північно-курахівському напрямку ще Сонцівка, але основний кістяк, от ви бачите, шість населених пунктів за останні десять днів були втрачені саме на від, в зоні відповідальності ОТУ Донецьк на Курахівському напрямку. Оборона наша зараз тут вибудована по річці Сухі Яли, але варто розуміти, що це не якась така значна водна перешкода, це потічок, скажімо, що так, в нинішніх її реаліях, точно так само, як і річка Вовча от у цих от районах. Наші захисники тут намагалися зробити її розливи внаслідок знищення відповідних переправ. Ну, в принципі, говорити про те, що загальмувати росіян В принципі, вдалося, так? Але тиск на Курахівському напрямку безсумнівно триває. Триває він і в самому місті. Є відтак просування росіян в самому Кураховому. Можна говорити про заняття самого, як так, Курахового з невеликими зонами ще на заході міста. І, звісно, що промзоною у вигляді Курахівської ТЕС так само на заході. Тут противник піхотою, в основному піхотою тисне, інколи піхотою на мотоциклах, закидає десятками штурмів саме піхотних. Ще два-три місяці тому це була техніка, сьогодні це абсолютно повністю піхотні штурми. Ну, взагалі, я вже висловлюю таку думку дуже обережно про те, що, власне, піхотні штурми, як вони проводяться і те, з яким ресурсом вони проводяться, це є певною ознакою того, що росіяни, ну, неабияк підвиснажилися за перебіг цього е, наступу на Донецькому напрямку. Зверніть лише увагу е, на Торецький район, оту, е, оту Луганськ. Це у нас ОТУ Луганськ відповідає за три ділянки, Сіверський напрямок, Торецький, Часів Яр. Так от, власне, вчора з'явилося відео від ОТУ Луганськ з району Торецька, де видно, що окупанти штурмують позиції наших військ абсолютно на цивільних автомобілях. От вони. Шахедний, шахідний, точніше, прорив на «Жигулях». Ну, це самовбивці. Ну, це реально самовбивці, і це, я повторюся, це є ознакою того, наскільки росіяни зараз деградували у своїй компоненті військової автомобільної техніки, броньованих бойових машин. Вони реально освоюють повністю весь цивільний автосектор. Крадуть все те, що можна вкрасти на окупованих територіях, вивозять із Росії якісь побиті, перефарбовані, переварені «Жигулі». Ну, власне, от і відео є, до речі, від одного автосервісу, який показує, як він вантажить такі автомобілі для росіян на фронт. Тобто, окей, такі от очкарики, УАЗики, це ще нормальний варіант, насправді, якщо перевозити його десь в тилу, але ось такі ржаві машини, «Жигулі», сімерки, п'ятірки з мангалом, ну, вони геть нічого не вирішують, це абсолютно якась марна справа, але це реально поставлено зараз на потік Росії, вони на це сподіваються. Вочевидь, можливо, просіли або не хоче Китай продовжувати втручатися в цю війну безпосередньо активнішою допомогою Росії, тому що ми пригадуємо, що, пам'ятаєте, китайці свої всюдиходи, Desert Cross тисяча десь на початку червня цього року дуже багато постачали, і їх точно так само багато знищували Збройні сили. Ну, зараз, власне, з'являється такий от новий тренд на цивільні автівки, і це є свідченням е- Це є свідченням виснаження росіян, безсумнівним е, свідченням виснаження росіян. Взагалі багато дивовижних з ними речей трапляється. Перш ніж я про це скажу, то от е, повідомлю ще про Торецьк, що ми маємо в самому місті. Вчора були коментарі від речниці ОТУ Луганськ Анастасії Бобовникової, яка каже, що зараз одна з найскладніших ситуацій е, за останній час. Бої точаться, ну, от реально за кожен будинок. Це от якраз таке те, що точаться бої за кожен будинок, не новина. Новина фактично, що полягає в тому, що росіяни справді може бути такі ситуації, коли вони займають один будинок і буквально на наступний день наші бійці вже відбивають або просто в нуль знищують цей будинок для того, щоб не дозволяти їм далі просуватися. Тому тут насправді в Торецьку надзвичайно напружена ситуація. От бої реально в кожному сенсі за кожен будинок. І росіяни зараз суттєво намагаються тиснути на Торецьк, власне, на шахти Торецька, на промислові зони Торецька, всіляко намагаючись протиснути тут нашу оборону, але їм це поки що не вдається. А от про дивовижні ситуації, які з ними відбуваються, ну це справді щось, що не вкладається в голові. Автомобілі цивільні, які обварюють мангалами, сподівання на те, що воно якось допоможе, я показав.